Стосовно навчання в Okten School, е, ну, якби методологію та навчальні матеріали я не буду якби афішувати, але розповім е, в загальному про враження. Тобто перший тиждень е, проходили Scrum. Scrum – це така методологія, це якби метод управління процесами в I T-сфері. Ну, тобто, грубо говоря, робочий процес. Просто він має свої там нюанси, своїх відповідальних осіб. Ось це було на першому тижні. Другий вже був поцікавіше, бо від лекції це була вже практика H T M L. Тобто нас почали вчити верстці, якби як, ну, як робити верстку сайту, як, з, грубо кажучи, з програмного коду створити живу функціонуючу сторінку. Тобто, ну, зрозуміло, що спочатку були якби основи, бо довольно якби дуже важко це сприймати спочатку. Спочатку о, це був чисто там створити блок, там кубик, рубик, там вставити текст, да, там. Потім вже пішло трошки хардкорніше, ще там вставити кубики, в них також текст, а там відступи, а там заголовок, а там звичайний текст, а там ще додати задній фон, а там ще, коротше, таке-таке. Ну, воно, блін, в принципі, якщо е, намагатися хоча б зашарити, то це, блін, воно прикольно. Тобто, треба, ну, ти щось нове якби дізнаєшся, це дуже круто, дуже класно, дуже цікаво. Але важко, дуже важко. О, ось якби зараз пішла вже третя, третій тиждень навчання, зараз ще хардкорніше, зараз ми починаємо вчити верстку з такої програми для веб-дизайнингу, як Figma. Е, тобто, ну, я в минулих відео про неї розповідав. Ось. І, ну, поки що, звичайно, блін, жесть. <laughs> Але дуже цікаво. Тобто, перші, в принципі, три тижні навчання можу охарактеризувати так, що перше, перший тиждень, ну, якщо відверто, то суха лекція була, презентація, так воно скучно, якби дуже. Е, Другий тиждень це вже вау, типу, підйом, що щось сам руцями твориш, щось, блін, це круто. А третє вже розумієш, що, <laughs> що воно, типу, блін, круто, ну чим далі в ліс, тим більше дров. Тому вже якби починається хардкор. Ось, а що буде на наступному тижні, то будемо бачити, як воно буде. Але поки цікаво, але важко.